Передвиборний виступ кандидата у депутати адвоката Вадима Хабібулліна, Київ, Святошинський район. Хабібуллін Вадим Мунев'ярович, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик, голова Київської обласної колегії адвокатів, голова Громадської ради при Державній виконавчій службі України, кандидат у депутати, Київ, Святошинський район. Високошановні сусіди, святошинці, кияни, я, святошинець, адвокат Вадим Хабібуллін, зареєстрував свою програму під назвою «Захищатиму Святошинський і святошинців» та не буду давати нереальні наперед невиконувані обіцянки. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, вирішив йти за вашою підтримкою в нашому рідному Святошинському. Чотири покоління моєї родини проживають у Святошинському, та ми з вами з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого є сусідами і давно знаємо один одного. Народився я, адвокат Вадим Хабібуллін, у родині військовослужбовців, та історія з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого пов'язала мене з Святошинським Ленінградським районом Києва, де проживає чотири покоління моєї родини на Борщагівці. Навчався і закінчив школу двісті п'ять, що на Борщагівці, яку також закінчив у дві тисячі одинадцятому мій старший син і, сподіваюся, зможе молодший. Моя дружина народжувала мені двох синів у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому та дві тисячі восьмому, саме в нашому Святошинському, у пологовому будинку номер три. Про Святошинський район Києва. Історія назви околиці столиці Києва Святошин, від якого походить назва району, назви місцевостей Святошин та Борщагівка, мають витоки ще з часів Київської Русі. Звідси, очевидна, і назва Святошинські землі, місця Святошин. Святошинський район можна вважати одним із головних науково-промислових центрів столиці України. Святошинський особливий, і він третій за розміром і займає більше ста десяти квадратних метрів, з кількістю жителів майже півмільйона. Свою любов і відданість нашому рідному Святошинському району Києва я, адвокат Вадим Хабібуллін, виявляю також у публічній підтримці і пропагуванні та популяризації патріотичному ставленні до Святошинського безпосередньо та у приватному, професійному і громадському та політичному житті зокрема, а також на своїй офіційній інтернет-сторінці, відповідних сторінках у всіх соціальних мережах, публікаціях тощо. Ви знаєте, що будь-яка інформація, посади чи будь-які проекти, адвокатські, правозахисні, громадські чи політичні, використовуватимуться також для вас та заради вас, заради людей, а також нашого Святошинського району Києва. І сподіваюся, що інформація, публікації та я, адвокат Вадим Хабібуллін, особисто виявляємося вам корисними та ви можете на мене розраховувати.
Про професійну, правозахисну та громадську діяльність адвоката Вадима Хабібулліна. У професійній діяльності після закінчення школи двісті п'ять, що на Борщагівці, я, адвокат Вадим Хабібуллін, працював у лікарні, а згодом на державній службі у суді, а згодом правозахисником, помічником адвоката і вже з дві тисячі третього адвокатом, а з дві тисячі сьомого головою Київської обласної колегії адвокатів. Закінчив три вищих учбових заклади і працюю над науковою дисертацією. дві тисячі одинадцятий став для мене, адвоката Вадима Хабібулліна, громадським ривком. Введено новий інститут громадського контролю за діяльністю органів виконавчої влади, громадські ради, так названі маленькі громадські парламенти. Це надало новий шанс проявити свою публічну громадську активність, оскільки вперше за двадцять років існування держави вводилося поняття виборів серед інститутів громадянського суспільства, серед громадських діячів. Мені було виявлено високу довіру та обрано до складу шести громадських рад при Мін'юсті, К М Д А, Пенсійному, Податковій, М В С Києва, виконавчій службі, а також членом Ради голів громадських рад при органах виконавчої влади при Кабміні. Люди практично завжди стикаються з юридичними проблемами, рідше з юристами і ще рідше з адвокатами, оскільки останні вкрай рідко знаходять час і можливість приділяти увагу простим громадянам, не бачачи в цьому фінансової заінтересованості. Як ви знаєте, я, адвокат Вадим Хабібуллін, у своїй громадській приймальні приймаю вас, громадян, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого безоплатно, готовий вас прийняти і вислухати та разом на кожному прийомі максимально, як це можливо, шукати вихід у іноді нереальній і заплутаній справі. І це реальна допомога із залученням реальної громадської влади, громадського контролю, статусу обраного члена громадських рад, аби кожний чиновник, кожний правоохоронець, кожний бюрократ, корупціонер та інший заражений на владну хворобу мав знати і пам'ятати, що і у простої людини був, є та зможе бути чи з'явитися дієвий захисник з вищої касти юристів, адвокат, народний адвокат Вадим Хабібуллін. Про публічну позицію адвоката Вадима Хабібулліна. Я, святошинець адвокат Вадим Хабібуллін, заявляю про головні тези моєї офіційної передвиборної програми та публічну позицію, професійну, правозахисну, громадську та політичну. Перше. Святошинський для всіх, якого б політичного кольору не були, і співпрацюватимемо зі всіма політичними кольорами заради миру у Святошинському, заради святошинців. Друге. Кожний, незалежно від політичного кольору, має знати, що у святошинців є дієвий захисник з вищої касти юристів, адвокат, народний адвокат. Третє. Не буду давати нереальні і наперед невиконувані обіцянки, що депутат може полагодити дороги, стадіони, школи, дитячі садочки чи збільшити пенсії і підтримку святошинців.
Але депутат зобов'язаний забезпечувати законодавче виконання цього тими, хто за законом має це робити, органами виконавчої влади, щодо захисту у кредитних, житлово-комунальних, боргових та екологічних справах, боротьби з безробіттям, економічною та фінансовою кризами, підвищенням зарплат, пенсій та стипендій, зниження цін на продукти і товари, поліпшення медобслуговування, соцзахисту, заміну мереж опалення і водопостачання, ремонту житла, реконструкції доріг та благоустрою, розвитку метрополітену, транспортного сполучення, боротьби з корупцією тощо. Чотири. Святошинці потребують підтримки, а тому намагатимуся частину заробітків направляти на благодійність і підтримку, також забезпечуючи і зобов'язуючи законодавче виконання чи запровадження подібних державних програм тими, хто за законом має це робити, органами виконавчої влади. П'яте. Святошинцям навчання, професію і роботу, оскільки сам відчув несправедливість і неможливість отримати освіту, роботу, але на сьогодні закінчив три вищих учбових заклади, працюю над науковою дисертацією, і це доказ, що ми можемо працювати в святошинських органах влади і руйнуватимемо стереотип, що обираємо чи нами керують ті, хто навіть не живе в Святошинському, є нашими гостями, але не можуть досконало знати і відчувати наші проблеми. Переважним є питання, чим я, святошинець, киянин, адвокат Вадим Хабібуллін, відрізняюся від інших. На питання, чим я, Вадим Хабібуллін, відрізняюся від інших кандидатів у депутати, спробую відповісти, чим я, Вадим Хабібуллін, схожий на кожного з вас, на кожного святошинця, чи то з Святошина, чи то з Галаган, чи з Микільської Борщагівки, чи з Південної Борщагівки, чи з Михайлівської Борщагівки та з інших наших чарівних масивів Святошинського району Києва. А схожий я, адвокат Вадим Хабібуллін, з кожним святошинцем тим, що моя родина практично з заснування району тут живе, тут я навчався, тут я одружився. Тут народилися мої двоє синів, тут я разом з вами ходжу по наших неосвітлених, неприбраних вулицях. Саме тут я разом з вами не можу вийти після заходу сонця на вулицю чи пускати своїх дітей, бо це небезпечно. Саме у Святошинському я разом з вами їжджу по проламаних асфальтах та бачу, як знущаються владні і правоохоронні органи над простими святошинцями. Саме тут, разом з вами, я бачу, як під вибори активізувалися деякі проходимці, які останні роки нічого не робили для району, не жили з нами та не думали про наш рідний район і сьогодні обманами, зловживаннями та підкупом і махінаціями і скуповуванням наших голосів збираються вкотре використати нас і пролізти знову. А схожий я, адвокат Вадим Хабібуллін, з кожним святошинцем тим, що історія, яка з тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого пов'язала мене, адвоката Вадима Хабібулліна, з нашим рідним Святошинським, у минулому Ленінградським районом міста Києва, почалася безпосередньо тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого, коли моя родина Хабібулліних переїхала до Києва на масив Борщагівка, а також, зокрема, тисяча дев'ятсот вісімдесят другого, коли я пішов до першого класу Київської школи номер двісті п'ять, що на масиві Борщагівка, біля кінотеатру «Лейпциг», та парку «Інтернаціональний» у нашому рідному Святошинському районі Києва, за який ми постійно у дитинстві воювали і дралися з передовими загонами середньої школи номер тридцять п'ять. Про це можна дізнатися також з відкритих публікацій «Історія одного святошинця». У дві тисячі одинадцятому мою рідну школу двісті п'ять закінчив мій старший син і завдяки З Н О сам вступив на юридичний факультет та, напевно, зможе закінчити і молодший син. Одружився я у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому на дівчині з нашого Святошинського, з нашого рідного масива Борщагівка. Та народжувала вона мені двох синів також у нашому Святошинському районі у пологовому будинку номер три, що на Південній Борщагівці. А схожий я, адвокат Вадим Хабібуллін, з кожним святошинцем ще й тим, що мій рідний дід, так само, як і ви, ваші діди, бабулі чи батьки, пройшов усю Велику Вітчизняну війну, мав військове звання гвардії капітан, брав участь у Великій Вітчизняній війні з Німеччиною та у війні з Японією, та має велику кількість нагород і за взяття Берліна також та інші. Моя рідна бабуля має нагороди за роботу в тилу на благо перемоги, медалі за доблесну працю у Великій Вітчизняній війні, інші. Про політичну діяльність адвоката Вадима Хабібулліна. Ще з дві тисячі першого я, адвокат Вадим Хабібуллін, очолив громадську організацію задля виборів до Святошинської райради, і тодішнє законодавство це дозволяло. Про партійність тоді ще не було акцентів, але місцеві вибори за подібною схемою відмінили. У дві тисячі п'ятому, після відомих на весь світ подій, мені поступила пропозиція балотуватися від однієї партії до Святошинської райради. Але я мав за це заплатити чималі гроші. І справа не в тому, що я не мав таких грошей. Справа в тому, що я, навіть і маючи такі гроші, ніколи б не пішов на входження у політику через такий шлях, бо він мені огидний. І саме тому питання довіри моїх виборців через політичний, депутатський, народний мандат вимушений був відкласти. А потім, як ви пам'ятаєте, політична реформа і все, закриті партійні списки. Тож попереду йшов дві тисячі десятий, а там знову місцеві вибори до Святошинської райради. І зовсім несподівано я, адвокат Вадим Хабібуллін, отримую пропозицію бути висунутим кандидатом у депутати від тоді ще опозиційної партії, оскільки законодавство про місцеві вибори чітко регламентує партійне висування. Думаю, ніхто з вас не питає ілюзій щодо реальної можливості бути висунутим будь-якою партією, не перебуваючи при цьому в її лавах. Але, видно, не судилося, і місцеві вибори у місті Києва відмінили, скасували. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, протягом останніх років, знаючи практику реєстрації потенційних кандидатів, практично не вів великих та гучних юридичних справ, відмовлявся від великих гонорарів та продовжував потихеньку прийом громадян у своїй громадській приймальні, навіть маючи інформацію про бажання деяких вчиняти провокації саме в громадському напрямку. Тим більше дана була команда навіть не допустити до участі у громадських виборах до громадської ради при Святошинській райдержадміністрації. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, повністю віддаю собі звіт, що проводити класичну виборчу кампанію та бути обраним, не маючи належного фінансового ресурсу, підтримки влади і спонсорів, відсутності досвіду з фальсифікації виборів та підкупу виборців практично нереально. А досвід спілкування з місцевими фахівцями щоразу мені нагадував, що вибори виграють до виборів, і від цього нікуди не дітися.
Звичайно, на виборах до Верховної Ради України політична діяльність не зупиняється, і це тільки шанс заявити вам про себе, свою публічну політичну позицію, оскільки серед іншого наступними будуть місцеві вибори до Київської міської ради, до Святошинської райради у разі повернення, і досвід участі та практика виборчих технологій мені не завадить. Тим більше я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю у перспективу або відкритих списків, або мажоритарного висування і партіями, і самовисуванцями, навіть у місцевих виборах до Київради. І в світлі майбутнього, маючи безпосередній зв'язок з вами, я, адвокат Вадим Хабібуллін, бачачи і відчуваючи ваші біди і проблеми наочно, вважаю, що ми маємо нарешті впливати на владу в нашому рідному Святошинському районі, на призначення всіх владних структур в районі, а тим більше правоохоронних. Ми не маємо права стояти осторонь та закривати очі на бездіяльність прокуратури, суду, на порушення з боку міліції, виконавчої служби, податкової та інших. Ми маємо впливати на районні кадри та нести політичну відповідальність за них. І ваша зацікавленість, підтримка і активність – це шлях до виправлення свавілля чиновництва, правоохоронців та всіх інших заражених на владну хворобу. Сьогодні реформи мають системний характер. Вони охоплюють всі сфери життя. Ця робота дійсно є важкою і непопулярною, але це шлях до виходу з кризи і процвітання. І я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю також, що результати задовольнять згодом всіх громадян і нас, святошинців. Зміни і реформи завжди болючі в короткостроковому вимірі і часто сприймаються лише у контексті тепер і тільки зараз. Позитивний ефект реальних змін, які несуть із собою системні реформи, приходить лише через певний час. Ми маємо знати, що все це не відбувається за одну ніч, і ми зможемо отримувати результати вже найближчими роками. Я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю, що ми будемо разом на нелегкому шляху заради процвітання України, заради процвітання Святошинського району Києва, і ви, мої сусіди, високошановні святошинці, кияни, з якими я також проживаю поряд зі своєю родиною майже сорок років на Борщагівці, повірите, що це всерйоз і надовго. І головне, ми будемо разом в районі з місцевою кадровою елітою саме серед її жителів, для всіх людей. Наголошую, для всіх людей Святошинського району, якого б політичного кольору не були. Моя позиція, позиція адвоката Вадима Хабібулліна у нашому рідному Святошинському, маємо не підтримувати тих, хто навіть не живе у Святошинському, а при спробі підкупу виборців, подарунки, продовольчі пайки, картки знижок тощо, беріть у всіх і владних, і опозиційних, і незалежних, все і краще по декілька разів, але голосуйте серцем, а не шлунком. Перевіряйте і пересвідчуйтеся в тому, що ваші кандидати та їх родини жили, живуть у нашому рідному Святошинському та не збираються нас використати одноразово. Просто не обирайте всіх, хто вже був. Тримайтеся, буде важко, але я, адвокат Вадим Хабібуллін, вірю, що іншого виходу немає, і ми вийдемо ще сильнішими, ще мудрішими і завжди готові вам допомогти, бо тільки разом маємо бути, і тільки разом ми сила, яку будуть поважати і рахуватися з нашим рідним Святошинським районом Києва. Високошановні сусіди, святошинці, кияни, Приходьте та підтримуйте і голосуйте за своїх святошинських. З великою повагою і сподіванням виявитися святошинцям і киянам корисним та з вірою у вашу підтримку, Хабібуллін Вадим Манев'ярович, Київ, Святошинський район, адвокат, правозахисник, громадський діяч, політик, голова Київської обласної колегії адвокатів, голова Громадської ради при Державній виконавчій службі України, кандидат у депутати, Київ, Святошинський район.